Друзі, всім привіт, я вас вітаю. У нас сьогодні з вами нова локація. Лежу тут як королева в лежаку, бо ми приїхали на декілька днів в нове місто, в Констанц. Це півтори години на машині від Базеля, дуже зручно, і е, нам пощастило. Тут чудова погода, вся Швейцарія в дощах, тут сонечко, е, трошки він десь капає, але не в нашій частині міста, тому все просто вау. Але я вже викладу це відео, коли ми повернемось, бо я не взяла свій планшет, на якому я все це обробляю і з камери надсилаю на планшет відповідне відео. Але сьогодні у нас відео таке буде жартівливого трохи характеру, буденного. Я хотіла з вами поділитись своїм досвідом спілкування з, з місцевими місцевими, як ми разом ходили в один заклад і все таке інше. Але, а, по-перше, я хочу а, почати з того, що давайте уявимо, що ми говоримо про колег. І я, в принципі, працюю з... Ну, всі люди, з якими я працюю, вони всі нормальні, нейтральні, все приємно і так далі. Але так вийшло, що на протягом майже року а, мене кликали піти з ними, там вони кожен тиждень йдуть в одне й те саме місце, а, пити чай, каву, пиво, спілкуватись після роботи, і я вже протягом року не ходила. Друзі, я тут зроблю вставку, я забула сказати основне, чому вони ходять завжди в одне те саме місце. Як ви думаєте? Тому що нема інших закладів. Тобто, уявіть собі, в місті є один готель, і при ньому є ресторан, бар при ньому. Знаєте, як лобі-бар. І вони ходять кожен раз в одне і те саме місце просто через те, що інших не існує. Тобто на інш, в інше місто треба їхати в, ну, в Базель або в Лісталь, я не знаю, тобто в інше, кудись в інший городочок. І <laughs> не знаю, це трохи, трохи смішно. Хоча проблеми доїхати нема. Тобто, я, ще раз, у більшості є машина. У когось, якщо нема, він може сісти до друга, або поїхати на трамваї, на електрички. Тобто маса варіантів. Але продовжуємо. У мене нема ні настрою ходити, ні бажання. Я, в принципі, вам вже говорила, що я не дуже часто кудись йду. Я можу раз на рік сходити, якщо це якийсь захід такий, знаєте, якийсь корпоратив дуже великий, де всі, і тоді я можу сходити. Відповідно, ну, я й ходила. А ось такі посиділки, мені це не цікаво, але мені дуже приємно, що мене кличуть і все таке інше.
Е, і я ось рік не ходила, не ходила, не ходила, не ходила, не ходила, не ходила, не ходила. І тут я ж переходжу в інший відділ і думаю, ладно, я один раз сходжу перед тим, як піти від них. Е, знаєте, як таку крапку поставлю і подивлюсь, можливо, я, знаєте, всі ці, весь цей рік щось втрачала, бо не ходила, і треба було. Але у мене, по-перше, знаєте, по-перше, реально часу нема, тому що я взагалі не уявляю, коли, коли можна ходити ще, е- коли в тебе робота, сім'я, кішка, собака. Ну, коли це робити? Не знаю, часу нема. Хобі, спорт, ну, дуже багато всього. Плюс у мене друзі, мої друзі, з якими я реально хочу час проводити, але у мене іноді на них не бу- немає часу. Ладно. А, але я не просто так пішла. У мене з'явилась подруга. Ця подруга також, як і я, нікуди не ходить, бо їй також не цікаво. А, і ми якось з нею разом вирішили один раз піти. Хоча ні я особливо не хотіла, не вона. Але я думаю, ладно, все, хватить бути, знаєте, ось цими соціофобами. Треба йти. І, Боже, всі так зраділи, що, Боже, нарешті ви йдете, що чесно, ви підете з нами. Ми такі, так, так. І якось вони вибрали такий ресторан, який взагалі знаходиться в Німеччині. Думаю, ну ладно, добре, підемо туди. Ми поїхали. І мені, ви знаєте, по-перше, про цей ресторан, щоб уявити, мені всі про нього розповідали. Мені розповідали про нього і тут місцеві, і на роботі, і, коротше, всі, з ким я не зустрічалася, всі мені розповідали, який нереальний в Німеччині є ресторан, яка там кухня, які там суші. От, можливо, якщо ви десь з Базеля, ви також чули про це. Коротше, просто вау, і там, ну, там нереально. Я собі уявила ресторан якийсь, знаєте, якось, як мені прорекламували, так я його уявила. Ви розумієте, що на ділі там взагалі інша історія була. Може, це я, може, це я трошки... А, мене складно, знаєте, здивувати, бо я, все, в принципі, багато де була, і все дитинство, підлітковий вік і до сьогодні, да, от дитинство, підлітковий вік, я завжди ходила кудись з батьками. Ми завжди кудись їздили, я постійно в цих ресторанах, ну, ми, ми були завжди. І для мене це не щось сюрприз-сюрприз, так? Тобто я це все бачила, все це їла, все це в дуже різноманітних міста, місцях була, і мене здивувати вкрай складно, але там мені говорили, що ну такий заклад, ну ви уявляєте, що це, що це Ну, це навіть, я не знаю, як це описати, це просто кафе якесь азіатське. Ну, типу, нічого не було такого, про що я взагалі вам можу розповісти. Так, круто було, що воно на, воно на, на річці знаходиться, дуже класний вид. Ну, так на річці буде дуже класний вид. В принципі, річка, вона додає атмосфери і о, усього цього. Але кафе само було, ну, як кафе. Тобто, якщо їх це дивує, то цікаво. І моя подруга, до речі, вона з Колумбії. І вона також говорить, слухай, а вона тут давно вже, вона тут і освіту отримала, і, коротше, розумна красуня, весела, класна, коротше, ми з нею, з нею подружились. І вона говорить, знаєш, місцеві думають, що ми з тобою, там, типу, ось Колумбія, це якісь там джунглі, що ми приїхали там, там по деревам лазимо, що ми не світу не бачили. Але, говорить, у нас дуже багато речей, набагато кращих, набагато цікавіших, набагато таких крутіших, ніж тут. І... Але мало хто тут, хто тут живе, це розуміє. Бо вони, ну, типу, вони ж у нас не були, як вони можуть порівнювати. Розумієте? Тобто, якщо для них цей ресторан, це вау. Хоча я вам так говорю, ну навіть не три. Ну, три з мінусом, два з плюсом, можливо. Ну, чесно. Ну, нормально, ну нічого такого, нормально було. Досить смачно, нормально. Ну, досить дешево, можна сказати. Ну, якщо ви живете в Швейцарії, то я зрозуміла, що в Німеччині вам дешевше. І ми приїхали, і знаєте, що саме цікаве, нас так... По-перше, я ще не ходила, тому що там, ну, типу, дев'яносто відсотків це хлопці. А, і мені що мені з ними ловити? Мені з ними не дуже цікаво. Ну, типу, про що мені з ними говорити там? А, плюс я розумію, що вони такі, знаєте, трошки тут майже всі такі сором'язливі. І, ну, я правда, соромляться. Я розумію, що мені треба було б, скоріш за все, розмовляти, щось вигадувати, щось там розповідати. Нема ні часу, ні бажання. Хоча вже мені, мене чекали і звали з моїм чоловіком. Говорила: Аня, приходь, бери свого чоловіка. Говорю, ти чоловік не спілкується німецькою, нічого страшного, спілкуюся, будемо спілкуватися англійською, а там не всі спілкуються англійською, ну, вони особливо спілкуються. Ну, коротше, вже так сильно кликали, вони розумієте, що мене так ніколи ніхто нікуди не кликав, навіть заміж. <laughs> І е, ось ми ж прийшли.
Поки ми їхали, вони писали, ну що ви де, замовити вам якісь коктейлі, що ви будете? А подруга моя взагалі не п'є. Я, ну, я можу випити бокал пива, але, ну, типу, не було такого, що щось хотілося з'їсти або випити. Я взагалі думаю, зараз ми зрозуміємо, будемо, чи ми там взагалі знаходитись, чи ми через п'ятнадцять минут поїдемо. Коротше, ось ця переписка, вони там пишуть моїй подрузі, що, що ви їдете, не їдете. Так, ми їдемо, приїжджаємо. Щоб ви, ви уявляли, як це виглядає, знаєте, один такий величезний стіл, за ним всі сидять, і місць вже нема. І такий маленький ще стіл позаду з людьми, з якими ми взагалі не спілкуємось. Ну, типу, там велика компанія, там дуже багато людей. Тобто за першим столом сидять люди, з якими ми хоча б спілкуємось трохи. Тут взагалі сидять е, інша просто компанія, ми, типу, не, не, не пересікаємося ніяк. Ну, добре, ми так, по, по, знаєте, ну, привіт, привіт. Е, і, типу, ну, ми бачимо, що нам місця нема, нічого нема, ми сіли за інший стіл. Я ось думаю, блін, ну якщо ви так чекали, якщо ви так кликали, ну от ви кличете е, знайомих своїх, так? Дуже-дуже активно. Ну встань хоча б, скажи, ой, дівчата, блін, місць нема, давайте стульчик подвинем, я не знаю, ну я б це, я б це так зробила, я б, якщо б я когось кликала, я б цю людину би, там, ну що, не можна стул під, підвинути. Вони зробили вид, типу, нас нема. Тобто вони такі і сидять. Я думаю, це що? Ну, типу, ну ок, ну, це трохи дивно. А, і я думаю, ну ладно, зараз ми сядемо, замовимо, і може якось там піде. Ми щось замовили, сіли, нуль реакції. Взагалі нуль. Вони сиділи, знаєте, ось тільки як дідуш, дідушки ось ці, боже, дідушки так не сидять. Дідушек завжди якась двіжуха, е, за тим, що я бачу, у них якраз весело. Це сидять як ось ці зомбі, щось п'ють, щось їдять, ще замовляють. Один, бачу, вже трошки поплив від цього пива такий, я бачу, що він би не, про, не проти бути піти десь поспати. Це шоста година вечора, а ще прикол. Ми запізнились на п'ятнадцять там щось хвилин. Е, і я говорю, ну я прикалуюсь, я говорю подрузі своїй, та забій. А вона говорить, блін, ми запізнюємось. Ну, типу, я ж що запізнюємось на п'ятнадцять хвилин, вся ця двіжуха, куча людей, це не запізнюємось, це, типу, нормально. Ну, не такі самі. Я знаю, що я взагалі людина, яка взагалі не запізнюється ніколи, і мене це дратує жутко і так далі. Але не такі заходи, це п'ятнадцять хвилин, це абсолютно норма. І ми щось приходимо, вже, знаєте, всі сидять, вже всі їдять першу страву. Тобто я розумію, що вони приїхали, скоріш за все, за п'ять хвилин до початку, вже замовили, вже сидять, їдять, вже випили. І ось всі сидять. А, а один чувак, коротше, він сидить і поруч, там якраз два місця було.
Було два місця, ми прийшли, вони таких, знаєте, рукою так, оп, зайняли, щоб ці місця, ми на них не сіли. Це чоловіки, з якими ми взагалі не спілкуємося, так сіли, і потім прийшли їх дівчата. Я думаю, блін, ти серйозно? Тут, ти, ну, полотенце туди ще положи, напиши «занято». Ну, що за дитячий садочок, боже, ну скільки вам років? Вам там за тридцять п'ять вже, ну успокойтесь, а. Ну ладно, окей. Ми прийшли, посиділи, ми чудово провели час, бо я з цією дівчинкою чудово спілкуюсь, ми ха-ха-ха, хі-хі-хі, поржали. І вони завжди виходять покурити щось кудись. Ніхто не підійшов, нічого не запитав, нічого, взагалі ноль, типу, реакції. І це якось дивно, то ви ж, типу, розраховуєте на якусь, ну, не то, що те, що дружбу, ну, на якісь такі, ну, нормальні, типу, привітні стосунки. І це так дивно було, тобто, е- дуже якась мертвяча обстановка, дуже нецікава, дуже сумна, дуже, ну, не енергійна, неактивна, все таке вяле. Ось це, знаєте, поїсти. Вони там замовили мільйон страв. От ету, перед основною стравою, основну страву, потім десерт. І знаєте, коли, типу, вони <laughs> об'явились, коли ми зустрілись е, знов наступного дня, і у мене запитав чувак, а це не ви замовили вегетаріанську їжу і не сплатили? Я думаю, це що, серйозно? Мені хотілося сказати так. <laughs> Ой, господи, я думаю, ні, це не ми, це не ми не замовили вегетаріанську їжу і не сплатили. Боже, ну що це взагалі за питання? Ну я просто не, ну, ну така душніна, знаєте, ну таке воно все, хочеться так, знаєте, сісти там і заснути. І я що вам скажу, я не, не, не втратила нічого, те, те, що я не ходила весь рік, і можна було цього разу не йти, але, знаєте, ну, типу, мені здалося, що треба сходити. Але а, я просто порівнюю наші компанії. Ось я ж вже говорила, мене дуже часто батьки з собою в дитинстві, в підлітковому віку завжди з ними була, завжди мене брали, я, ми завжди були разом. І я знаю багато друзів моїх батьків. І ось ці компанії, і зараз я приїжджала в Харків, знаєте, я з таким задоволенням зустрічаюсь з друзями батьків, з, з, з цими людьми, тому що ось там реально весело, там реально класно, там, там цікаво, якісь історії. А это, от эти сидять, чи то, ну я не можу сказати, що це, знаєте, покоління інше, це просто інша якась культура відпочинку. І в цілому якось енергійно навіть люди, які там, знають, там, на, вірять в, в енергії, всесвіт і так далі. От ви зрозумієте, енергійно воно було дуже душно. Ну, типу, Хотілося б пошвидше вже піти. Було не цікаво. А я так не люблю витрачати час на нецікаві речі. Я взагалі не так давно почала відмовляти людям в, у зустрічах. Дуже часто. Блін, зараз я кому я відмовляю не через те, що я не хочу е- бачитись. Але іноді я відмовляю людям, з якими я не хочу бачитись, тому що я розумію, що не маю взагалі бажання витрачати і півгодини свого часу на це. Мені не цікаво, я не хочу. Мені здається, дуже важливо взагалі в житті зрозуміти, що тобі цікаво, а що тобі не цікаво. Е, і тут я пішла, знаєте, пішла м- проти своїх правил і вирішила сходити. Я не жалкую, що я пішла, але я більш ходити не буду. Тобто мені стало <laughs> зрозуміло, що я це робила правильно, що не ходила. Бо, знаєте, ну така душніна, ну просто, ну просто. І з цим ще пов'язано, я не розумію. І ось це питання, це не ви замовили вегетаріанську їжу і не сплатили. І жарений банан хтось замовив і не сплатив. Я говорю, ну я схожа на вегетаріанця, який не сплачує свої рахунки, напевно. Може, вони подумали, що ми дві українка, колумбійка прийшли, поїли, не сплатили. Ну такі смішні, ну чесно. <laughs> Я не можу. Ось, але все, що, типу, стосується а, в межах праці, то все супер. Але за цим, за, за, за роботою я взагалі не бачу сенсу зустрічати. Я не розумію, навіщо так кликати, навіщо так звати активно, знаєте, прям активно, прям, можливо, десь, десь навіть трошки назойливо трошки. Тобто, в мене це, я якщо людину так кличу, я, я дійсно хочу її бачити, а тут якась, ну знаєте, ну боже, я вам клянусь, рік кликали, рік, і кликали е, так, що ось, а ось твоя подруга йде, і ти з нами пішли також. А я е, і вже і чоловіка ж я говорила, кликали, бо подумала, <laughs> напевно, що він мене не, що він, можливо, проти, але він не проти, просто я така людина, я не ходжу. Він, що ну це, блін, це дві години просто витраченого часу і грошей. В нікуди. Ось. Так що тут такі, такі у них е, посиденьки у молоді. Друзі, я не договорила. Я забула додати, що мені здалось, можливо, лише здалось, що людям просто е, самотньо, і вони не знають, як, <laughs> можливо, комунікувати, як цю самотність подолати. І все, що вони придумали, це ходити на подібні заходи, поїсти, попити та піти лягти спати. І не факт, що їм взагалі самим це все цікаво, тому що я ще раз наголошую на тому, що атмосфера така мертвяча була.
А коли людям дійсно цікаво, це відчувається, що вони захоплені розмовою, захоплені один іншим і так далі, що це дійсно щось таке глибше, ніж просто якась е- провести час просто заради того, щоб якось його провести. І, можливо, я помиляюсь, але, скоріш за все, ні. Тому продовжуйте дивитися відео, я це вставлю е- всередину десь. Не в захваті ми, не в захваті. Ой, господи боже. Що мені здається, це реально якийсь культурний спадок в них, бо да, навіть я і в Харкові не можу сказати, що дуже активна така людина була, але завжди, коли я кудись ходила, це було завжди весело. І завжди, завжди цікаво, завжди смішно. І це не були якісь, знаєте, пригоди такі якісь погані. Ні, це просто була, були цікаві люди, було весело. Може, це мені так завжди, знаєте, ще, а, як це сказати, щастить на людей. Може, щастить, тому що дійсно у мене в житті, у мене в житті мені завжди зустрічаються дуже хороші люди, дуже веселі, класні, дуже цікаві, розумні і так далі. Може, мені щастить. Але чому тут не пощастило тоді? М? <laughs> Не зрозуміло. Ось я вже трошки змерзла на цьому балконі, піду зараз е- назад. Давайте я вам покажу. Трошки покажу, де ми, що ми. Тут я сиджу. Тут ось так виглядаю. Там ми тільки що пили каву. Там озеро. Зараз покажу озеро. Ось, і що е, круто, ну, це навіть не круто, це приємно, те, що коли ви бронюєте готель в Європі, у вас безкоштовний проїзд автобусом. І ми тут сідаємо на автобусик, їдемо в центр міста. Не треба, знаєте, брати машину, паркуватись десь, незрозуміло де. Коротше, все дуже зручно. Все, я всіх цілую, обіймаю. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам відео, і напишіть мені, можливо, у вас теж якісь є цікаві історії. А ще не забудьте підписатись на мій телеграм і ютуб канал. Телеграм-канал буде тут ку ар-код зараз, і буде ссылка під відео. Тому підписуйтесь, пишіть, ставте коментарі. Якщо у вас є якісь запитання, краще пишіть мені в телеграм-канал, бо тут я можу не побачити, не відповісти або ще щось. А, а в телеграмі я завжди відповідаю. Все, я вас всіх цілую, обіймаю, пока.